Ioniq п'ять, машина майбутнього, двадцять третій рік випуску, батарея тут сімдесят сім кіловат. Пробіг цього красення тридцять шість тисяч кілометрів. Звертаю вашу увагу, гляньте на цю оптику. Таку оптику ви ще ніде не бачили. Оригінальні легкосплавні диски, гарна гума Michelin стоїть. Також машинка притонована, і подивіться на ці ручки, як вони відчиняються. Це електронне у нас, повні електропакети, два великих моніторчика, сучасне мультикермо з адаптивним круїзом, контролем. Також у нас є модеми їзди, підключення стабілізації, автохолд, електроручничок. Також ось тут у нас коробочка автомат, переключення у нас іде. Дивіться, це драйв, ми включили, ось задня. Бачите, ззаді у нас парктронічки і також камерка. Так, на паркінг, так, оп, і все. Тут у нас показано, що вона заряджена на шістдесят чотири відсотки, сто вісімдесят шість запас, тридцять шість тисяч кілометрів, автосвітло у нас стоїть. Відразу на другій частині екранчика у нас клімат-контроль, два підігрівчика, кондиціонери, пічка, аварійка. Все працює. Заводиться автомобільчик з кнопочки. Хоп, заглушили. Хоп, завели. Бачите, як сучасно все. U S B на дванадцять вольт, ніша, два підстаканника, також U S B, підлокітник. Дивіться, яка ніша для речей. Тут може чемодан ваш з грошима поставити. Позаду дивіться, скільки місця. Тут дуже-дуже комфортно їхати. І ізофікси присутні, підлокітник присутній, також зарядочка, щоб ваш телефон завжди був підзаряджений. Сіточка для речей просторна, дуже просторно ззаді. Позаду, подивіться, який стиль. Я ще таких машин не бачив. Ого, диви, який багажник. Величезний багажник, оригінальний ковричок, аптечка, да? Аптечка і також що у нас в комплекті. В комплекті у нас зарядка, можете вдома заряджати, вогнегасник і також якийсь там інструмент. А придбати цю машину майбутнього можете в нас на Автопоінті. AutoPOINT, Софіївська, дев'ятнадцять. Чекаємо вас для перевірки, тест-драйву і придбання цього автомобіля.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.